Боже, які карти, що скажу? Що до вас йде туз пентаклів, якийсь подарунок долі, поки карти ще не кажуть. У будь-якому разі карти кажуть, що ви будете кохана жінка. О, ну що тут кажуть? Тут кажуть про те, що у вас буде по шуту нові відносини. Так я й думала, ви тут довгий час боролися з цим чоловіком, тому що він не був стабільний, він не був надійний. У вас зараз з ним пауза, ота карта, яка випала. Тобто нікуди нічого не рухається. І тут навіть ви можете погано спати ночами, або вже він погано спить, тому що страхи мучають, ох, немає сну. Так, людину нічого не наповнює взагалі, що б йому не давав Всесвіт. Так, і ви для нього жінка дуже цінна, жінка, яка сама себе може забезпечити, яка сама собі може багато що дозволити. Він хитрував, маніпулював, обманював. Так, це та людина, яка розбила вам серце, дівчата. Ну що, йде минулий? Так, йде той, кого ви перекохали і закохали. Йде той, який тепер вас бачить імператрицею, своєю жінкою, матір'ю своїх дітей, особливою жінкою, яка просто-напросто займає саме почесне місце в його серці, але зараз дуже далеко від нього. І ви для нього як зірка, у вас є якісь з ним різниці або в соціальному статусі, або в бажаннях. Я маю на увазі, ну ви різні, або різні соціальні слої, або фінансовий стан, тобто або різна віра у вас. Тобто в будь-якому разі, ну ви зовсім різні. Він так вас бачить, що ви крутіша, ніж він. Так. Йому дуже важко без вас одному все тягнути. Так. Він каже, я імператор, ти імператриця, я імператор. Я хочу бути твоїм чоловіком, я хочу тобою опікуватися. Так, а чи справді він буде імператором? Ви ж знаєте, я завжди запитую це. Ну, випадає аркан Сонце, дівчата. Сонце – це дуже крута карта, так, говорить про здійснення всіх бажань. Так, так, дівчата, сила за ним. Він став сильний. Тобто він дуже виріс в цій ситуації. У вас буде з ним серйозна розмова по колісниці, він до вас приїде. Але єдині карти кажуть, дивіться, він не прийде, не скаже вам, пробач мене. Він тут буде з хитрістю, з обманом і з маніпуляціями, хоч і кохає вас, але буде підходити з головою до розмови з вами. Так, я вам запропоную якось разом провести час і запропоную вам будувати щось спільне надійне. Вирішувати, звісно, вам. Ваша Ханночка.